Сьогодні на відео розглянемо новинку від компанії Bloody, і це ігрова гарнітура, модель якої називається M R п'ятсот дев'яносто. Я вам скажу, останнім часом Bloody дуже сильно підтягнули рівень по якості, по параметрах, і цікаві модельки, і дана модель теж не виключення. В ось такій коробці поставляється дана гарнітура. Що ми маємо? Ми маємо підсвітку, сім різних ефектів. Підключення тут іде два і чотири плюс Bluetooth версії п'ять три, гібридна діафрагма. Дизайн ви вже побачили на самій коробці. Мікрофон. шістдесят годин це максимально без підсвітки, тридцять п'ять годин з підсвіткою. Значить, є в комплекті два і чотири Type-C ресівер. Ну і відповідно тут от навіть показано, що можна для мобільного геймінгу використовувати. Навушнички мають бути топові. Отже, давайте дивитися, що всередині коробки. По ціні теж дана гарнітура доступна, посилання я залишу в описі. Запакована стандартно для Bloody, все в таких чорно-червоних кольорах. Коробку в сторону. Сама гарнітура, давайте одразу вам її покажу. По вазі, ну десь так середня, вона не є легка і не є якась тяжка, але досить великі такі чаші. Виглядає дуже прикольно, мені подобається. Логотип Bloody, шкіряний верх, прошита стрічка така дизайнерська білого кольору, цікаво виглядає. Амбушури чорного кольору, досить м'якенькі такі. І мікрофон у нас тут, виходить, на корпусі. Є фільтр для мікрофону. Ну, відповідно, а оце штука, значить, тут у нас плівки. Цікавий дизайн, мені подобається, як вони виглядають. Давайте покладемо гарнітурку, подивимося, що в коробці. Значить, тут достатньо всього є. У комплекті документація, гарантійний талон, є кабелі в одному з пакетів. Ого, всього так багато. Це ресівер Bloody на Type-C-шечку. Ось так він виглядає. Кабель U S B A, U S B Type-C, тканинний. Є ось такий кабель підключення Type-C на три п'ять джек. Дуже добре. І є два і чотири донгл, так, ось так він виглядає. Значить, тут роз'єм Type-C. Це на стіл ставиться, резинові ніжки, кабель, тут U S B A. Дуже хороший комплект по, по підключенню, можливості різні, відповідно, є. Можна дротовим варіантом користуватись, ну і, відповідно, бездротовим це два і чотири або Bluetooth. Як на мене, це дуже гарно, коли навушники за доступну ціну, це такий, скажімо, більш середній сегмент, може навіть з бюджетних, але комплектація гарна. Мікрофон, до речі, в даній гарнітурі знімається, але це так, скажімо, робиться достатньо туго. Знімати і вставляти, ну, от, знову ж таки, трохи зусиль треба прикласти. Такий невеличкий мінус є, так, що туго він чомусь входить в корпус. Що стосовно мікрофону, довжина ніжки десять сантиметрів, фільтр присутній. Ось так мікрофон виглядає всередині. Ми обов'язково його затестимо в цьому відео. В кінці відео продемонструю запис на даний мікрофон. Що можу сказати по якості збірки? Ну, конструкція гнучка. Мені дуже подобається. От така реальна гнучка конструкція самої гарнітури. Верхня частина м'яка дуже. Піноматеріал всередині. Не пожаліли. Це шкірозамінник, але він тактильно відчувається гарно і по якості теж відчувається таким не є тонким, По товщині він непоганий. Так? Вигляд це має. Плюс оця стрічка, я сказав, так дуже прикольно виглядає. Значить, регулювання, механізм такий є, чіткі положення, металева частина це. По регулюванню, ну тут на величезну просто голову, на, на, любу, на любий розмір голови дана гарнітура підійде чудово і регулюється гарно. Плюс, відповідно, ось кут регулювання чаш, прилягання до, до вух. Ця частина пластикова, відбитки пальців не лишаються, пластик як виглядає, так відчувається якісним теж. В принципі, ну, розмір, чи відверто кажучи, не мій. Я не люблю великих навушників, але якщо любите такі масивні форми, то відповідно виглядає воно дуже прикольно. Бушури покриті теж екошкірою. Прошито гарно стрічка, достатньо м'які. Всередині є тканинна вставка, яка закриває чаші динаміків. Виглядають ці амбушури якісно. Шкіра тут така досить плотна теж. Гарно все зроблено, мені подобається. На лівій чаші є керування і роз'єми. Що ми тут маємо? Получається кнопка включення-виключення мікрофону. Це в нас регулювання гучності. Механізм такий, треба доверху або донизу клацати. Є кнопка включення, Type-C, відповідно роз'єм і три п'ять підключення мікрофону. Значить, давайте ми їх запустимо. Ось так виглядає підсвітка. Світиться логотип і ось ці такі рисочки пробиваються. Прикольно виглядає. Ненав'язлива така підсвітка. Переливається зараз різними кольорами. Я думав, буде світитися оця штука, логотип сам Bloody, але напис і оці от рисочки. Правда, не всі світяться. Тут індикатор в нас горить, що гарнітура готова до підключення. Відповідно, можна підключати по Bluetooth або підключати два чотири донгл і тестувати. Ось таким чином звучить голос, записаний на вбудований мікрофон навушників Bloody. Я вже, відповідно, тестував дане мікро, і записом звуку я задоволений. Враховуючи ціну навушників, враховуючи гучність динаміків, якість звуку е, самих динаміків, знову ж таки, як в грі, в музиці, то мікрофон тут на достойному рівні. Чітко передається голос, якісно, дуже гарно буде чути вас в голосових чатах, буде гарно чути, якщо там просто голосове записати. Е, причому на бездротовому режимі ви, відповідно, підключаєтесь до смартфону, до ноутбуку, до комп'ютера. Е, мікрофон працює, вбудований, записує, і це дуже добре. Шумів практично немає, я знаходжусь в кімнаті, там є якийсь мінімальний шум на фоні, але дуже гарно мікрофон справляється з цією задачею і передає в основному тільки ваш голос. Тобто сторонні якісь, от, наприклад, там я щось по столі роблю, там шуршу, там якоюсь мишкою воджу, то відповідно ці всі моменти не буде сильно чути. Прослухавши звук даних навушників, можу сміло сказати, що звучання динаміків тут достатньо на високому рівні. Для ціни навушників тисячу триста гривень це хороший показник, тут достатньо якісний звук. Присутній, до речі, бас. По частотам низький і високий баланс більш-менш нормальний. Якщо говорити про е, ігри, В принципі, нормально все передається, різні сцени, об'ємності навушникам вистачає. Якщо взяти просто прослуховування музики або перегляд фільмів, теж непоганий звук вони видають. Відповідно, по гучності теж мені вистачає. У навушників, до речі, непогана шумоізоляція. Коли ви просто вдіваєте їх, то відповідно вони вже певні шуми відсікають, тому що амбушури е, плотно прилягають, зазорів в мене немає, наприклад, так е, є у деяких. Я розумію, що це все індивідуально, але в цілому м- це дуже добре, що вони так плотненько сидять. Зверху, збоку не тиснуть, але вага даних навушників трошки не моя, тому що я люблю більш легкі навушники. І, відповідно, якщо там годинку посидів, то трохи мені вони тиснуть. Це все, знову ж таки, індивідуально, але враховуючи, знову ж таки, саму конструкцію, великі чаші, тому так вони і важать. Що стосовно саме динаміки, то тут два динаміки по п'ятдесят міліметрів, частота їх, діапазон це двадцять герц, двадцять кілогерц, чутливість сто п'ять децибел, імпеданс шістнадцять ом. Якщо підвести невеликий підсумок, то навушники за свою ціну реально класні, звук і мікрофон – це найголовніше, що може бути. Форма зручна, сидять вони гарно. Ну і відповідно дизайн теж тут прикольний, і мені подобається якість виконання самої гарнітури і якість матеріалів.